Сьогодні ми з вами намалюємо янгола. Янгол доволі часто зустрічається в українському фольклорі, в біблійських розповідях. Тому сьогодні ми намалюємо листівочку з янголом. Спочатку намалюємо силует янгола, приблизно де в нас буде розташований. Робимо начерк такий, де у нас крила, одяг, голова. Але прибираємо лінії, щоб їх майже не було видно. І будемо малювати, як ми з вами малювали хмаринки. Змочуємо аркуш водою повністю, допомагаємо пензлем, беремо блакитну фарбу і ось таким чином робимо силует, де в нас розташовується янгол, одяг розлітаючий. Далі зафарбовуємо все блакитним кольором. Ще раз поекспериментуємо з сіллю, присипаємо. Далі дофарбовуємо знов сіль. І тут також потім будемо підправляти, де у нас обличчя, щоб було там білого кольору залишалося. Так, знов сіль. Одразу на вологий папір, не дуже багато. Так, тепер голова. Витираємо трошки блакитну фарбу сухим чистим пензлем.
Крила навпаки додаємо фарби. Там, де висох папір, змочуємо водою, трохи додамо навколо голови біля плечей і чекаємо, поки висохне. Феном не просушуємо. Все, висохло. Сіль прибрали, обережно змахнули, поглянемо, що вийшло. Бачите, який ефект. На цьому можна завершити нашу роботу. Я хочу додати ще декілька кольорів до нашого малюнку. Для цього прикриваємо янгола, змочуємо частково папір, додаємо якогось іншого кольору, наприклад, фіолетового. Так, це фіолетовий. Та хочу додати ще жовтого. Так, наступний. Ось так. Там, де багато води, прибираємо, щоб вона не затекла туди, куди не треба нам. Сухим пензлем або можна серветкою.
І ще один шматочок. Так, і контролюємо кількість води одразу, щоб вона не перетекла туди, куди нам не треба. Підправляємо, прибираємо. Все. Даємо висохнути нашому малюнку, і він готовий.